Всім привіт! Починаємо 14-й огляд мого криптопортфоліо. Подивимось, що сталося за цей тиждень, як змінилися дані, курси валют і що взагалі там відбувається. Нагадаю, що сьогодні 27 липня і на цьому тижні прийняли Ethereum ETF. Ось, подивимось, а також почали розпродувати біткоїни з біржі MTGOX. І як це вплинуло, подивимось на графік. Як ми бачимо, за останній час була просадка, і зараз трошечки курс підростав і вже день знову зменшується. Так, зараз загальна вартість мого криптопортфоліо складає 1359 доларів. Потім в табличці ми бачимо, як це корелюється з сусідніми значеннями. Так, для цього почнемо заповнювати табличку. І перший ми подивимося класичний гаманець. Wallet Classic. Його вартість зараз 200, майже 90 доларів. Так, переходимо сюди і в 290. Так, з минулим тижнем різниця в 6 доларів, зменшення на 6 доларів. Дивимось наступний, прогресивний. Як веде себе наш прогресивний гаманець? Зараз його вартість 296. Так, 296. Теж зменшення на 3 долара. Так, далі дивимося. Гаманець мемовий. Як він себе показав за цей тиждень? Його вартість 301. Так, теж зменшення, але більше, ніж початкова вартість в 300 доларів. Так, далі дивимось гаманець геймовий. Так, що ми бачимо? Геймовий 266. Так, 266. На 10 доларів просадка від минулого тижня. І останній гаманець АІ. Так, що там? АІ гаманець 206. Да. Найнижчі показники, на жаль. Ось. Загальна вартість 1359 на 46 доларів менше, ніж минулого тижня. І в відсотках це мінус 3% від минулого тижня і мінус 9% від початкової вартості 1500 доларів. Ось така ситуація. Але тепер перейдемо на графік і подивимось, як і що ми тут бачимо. Так, це графік у нас біткоїна. Перейдемо на інший. Так, Так, минулий огляд у нас коли був 21-го. Додамо вертикальну лінію за 21 число. Так, де це у нас було? 21 десь. Ага, тобто у нас огляд був на минулому десь отак, да? Так, за цей тиждень у нас півтижня відбувалося падіння, і півтижня вже йде зростання. Так, дивимось далі на ефіріумі, яка у нас ситуація. Теж, але було падіння, як ви бачите, більш суттєве і різке, чим на біткоїні. Дивно, дивно. Тут було падіння не плавне, а тут більш стрімке і довше. Так, що в нас показують Solana? Там було трошки падіння, але воно вже перевершило, виросло. А ще перебило минулий хай того тижня, 22 числа. Тоді було 185 максимум, зараз 188. Чудово, цікаво. Так, у NEAR було сильне падіння, і зараз ми трошечки вирівнюємося. По SAND, так, теж було падіння, різке падіння, але тут вже йде з 22:00 25 числа, йде вже дві доби ріст. І такий дуже красивий графік стрімкого росту. І останній Axie Infinity. Теж сама картинка, і тут ріст. Так, будемо надіятися, що до минулого тижня всі інструменти в нас виростуть і покажуть більш кращі результати. Якщо когось цікавить аналіз графіків чи старт в криптовалюті, будь ласка, звертайтесь на консультацію, допоможу, розкажу, і ви зможете самі розуміти хоча б на початковому етапі, мінімальні знання будуть у вас по криптовалютам і по аналізу графіків. Як користуватися інструментом TradingView, як користуватися криптопортфоліо, де ви можете спостерігати за вашими активами. І навіть якщо ви активів цих нема, ви можете з його криптопортфоліо скласти з якихось монеток і спостерігати, як вони змінюються, не ризикуючи коштами. Ось така інформація на цей тиждень. Всім дякую за увагу. До наступного тижня.